Гей, малята, всі сюди, в Україну смакоти.
Гей, малята, всім привіт! Я веселий ситий кіт. Я розумний муркотун, вас по книжці поведу. Я всі рецепти знаю, компоненти підбираю. Вміло смакоту готую, потім з друзями смакую. В господині у печі причаїлись два верчі. Чи верчі, чи верчі, у печі чи в печі. Каже верч, чи так, чи ні, головне, що ми смачні.
Казала галушка галушці, своїй борошняній подружці.
Нас будуть варити у юшці, у жовтому маслі, у білій сметані. Нас будуть гарненько купати.
А потім, а потім нас будуть з'їдати.
Я не хочу печива з магазину, я не хочу агрусу й малини. Я усе робитиму, байдики не битиму, буду чемною і слухняною, дайте пундиків рум'яних.
Що б мені ви не казали, а найкраща їжа сало. Я б його лизав, кусав, їв би, не наїдався. Я б на салі жив і спав. Я б ним навіть укривався.
Літо сонце найняло, сонце спеку принесло. Потерпають бідні люди, не сховатися нікуди. А мене в спекотний час, як завжди, рятує квас. Няв-няв-няв.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.